Братуха, а що ти тут робиш у мене в машині, а? Братіха! Кажи всім привіт.
Добрий день.
Так що, друзяки, що я можу вам сказати? Слава Україні! Е, слава нашим Збройним силам! З вами Надюха Сергійова. Всім привіт. Санька вже грузе. Що ми робимо? Правильно. Приїхали по-тихому, запустили нас і грузимо соєву макуху. Так що місто Требухів, соєва макуха нуль шістдесят три нуль сімдесят вісімдесят три шістдесят три. Кому цікаво, дзвонимо. Пан Влад. Я не знаю, холостяк він чи не холостяк. Дівчаткам лишній раз не напрягать. О, так що отака ситуація. Зараз грузимо тону мені і грузимо двісті кілограм Сашку. Так що, хто там каже, що я Саню постійно ставлю на коліна, на, трохи до цього познімай. А що ставлю на коліна, то каже, поїхав, пан, все позабирав, чуєш, позабирав, сам нічого не робить.
Чуєш, а ним же ж треба, ним же ж треба балакати.
Чуєш, каже, на городі нічого, нічого не робить. Конечно, поїхав, брата, все забрав, нахрена лишній раз то напрягатися. Чуєш, от. Ну, то такі вони зависливі люди. Завидуйте мовчки. О, так що, друзяки, будемо сьогодні штурмити його хазяйство. Буду їхати в неділю на Покровськ, надіюся, ще якщо нас туди пустять, тому що реально печальна ситуація. От. Сильно не вникаю туди конкретно, тому що я не там, але по спілкуванню з пацанами, звісно, це просто повна дупа. О, так що будемо гнати автомобіль, сто десяту бригаду. Зараз ми Страшнякову, нам треба закрити ще одне питання. І ще одне питання. Саме цікаве, ми будемо знову передавати автомобіль Свобода Росії. А в нас, кстати, є стяг, тільки нам ще його не вислали. Підписаний Цезарем. А? Отак. Надюха Сергієва знає, хто такий. Так що, кому цікаво, хто такий Цезар, заходимо в YouTube, шукаємо і ви все поймете. Ну, а ми поки нема нікого, потихому тут грузимо, камери нас знімають. Привіт, пацани.
Скільки буса, скільки поміщається?
Пацани, привіт. Да, скільки ти, ти считаєш мішки?
Скільки буса поміщається, скільки... А на що, там тона було.
То да, у цього спать?
Да, всегда у палеті там.
А трошки туди далі кидай мені. О, там вже зато траву. Так що, Шелудько, поки туди-сюди, поки світло не вимкнули, полетіли.
А у мене нема.
Нема? На що воно нам надо? Сонячний день такий хороший. О, хтось нам задонатив, дякуємо велике. Так що не забувайте, якщо є можливість, підтримувати наші збори. І в п'ятницю не забудьте приєднатися в прямий ефір. Так що на цьому поки все. Баста. Не будемо відеодокази знімати. Глуши. Надо Сашик вже такими машинами нам возить, да?
Да, да, ось.
Та ні, нам не треба. Нам хватить того, що є, да?
Це з- скільки нам грунтелей надо, чуєш?
Хренделей. Це ще чума ну ходить, ти поняв.
Да.
Сьогодні чувак приїжджав, так що, друзяки, загрузились, красота, требухи, все, сервіс який, да, Саш?
Угу.
Загрузили нас все, як має бути. <laughs> Красота. Зараз підемо до Сані в помідори лазить. У нас якісь малі такі вродили. Друзяки, не забуваємо у п'ятницю заходити на прямий ефір, який відбудеться на YouTube каналі на моєму Сергій Шелудько з двадцятої тридцяти. І на протязі прямого ефіру ви маєте можливість виграти отакого коника. Е, тобто це у нас мотокультиватор Форта, який надали нам брати Коцолапські, місто Березань, які займаються продажею таких різних речей на привокзальній там вулиці, кажуть, перед базаром з правої сторони, а також є у них вагончик на самому базарі. Так що ми їм дякуємо за довіру, за підтримку, але для того, щоб виграти оцей приз, треба буде задонатити на протязі прямого ефіру не менше трьох разів по двісті гривень. Решта призів, які будуть, там буде електроінструмент від інтернет-магазину «Корвет», а також від Володимира, також який займається різними речами, продажею електрообладнання будуть, він із Рава-Руської. Ну, а також ще будуть деякі речі і смаколики від Лесі Петрівни. Так що приєднуйтеся до нас в прямому ефірі і вигравайте отакий приз, суперприз і багато інших. І таким чином разом підтримаємо наші безкінечні збори для наших захисників. На даний момент зараз ми закриваємо питання по сто десятій бригаді і є питання для хлопців Свобода Росії, потрібен бус, ми це все діло зробимо. І ще безліч, безліч різних речей. Два екофло на даний момент, два Старлінка і купа-купа різних речей, які потребують наші захисники. Так що не будьте байдужі, заходьте в прямий ефір в п'ятницю і будемо з вами разом підтримувати наших захисників, тому що війна не десь там, не в когось, а в нашій державі, і кожен із нас повинен щось зробити задля того, щоб перемогти цю кляту орду. Так що далі буде. Чи ж вісім штучок. Таксі до Дубровки заказували.
Конечно.
Так що, друзі, ану бігеньки прибігли, помогли нам розгрузитися. Так що моя тона Санькиних е, сто кілограм, вісім мішків. Все, погнали, працюємо.
Кажуть, що попрошайничать приїхав, да?
А де я не встиг включити, вона вже каже, да, а ти читала, да?
Читала, да це взагалі дурдом.
Так а ти їм написала чи ні?
Що, що, що я не писала, я там, ну...
Я подумала і вирішила, якщо би...
Я лучше промовчу, але свою думку оставлю, що...
Ну так я ж попрошайка, козак попрошайка.
Так.
Сіромаха, шалений, це все про мене. Так що, друзяки, заїхав до Санька.
Та ви всі так попрошайничали.
Саньок мені ось помідорів нагрузив, будемо їхати в неділю до хлопців. От, якраз, каже, такі вони підстинуть, щоб вони...
Ну да, якраз він ось доспіє повністю.
Да, якраз нормальок. Так що завеземо пацикам. Там є в нас трохи, потроху там, що з миру по нитки, дай потроху цього.
Дай.
Збираємо. Ми з Надюхою зараз підемо до дядь Саші, да, на екскурсію, як завжди. Люблю я на те діло подивитися. Я кажу, колись мене... Красиві які. Чуєш, колись мене шандарахне.
Да, тільки ж оце.
Да.
І я поміняю свою цю.
От жари, оце жари таке.
От жари пливуть, бачиш.
Пливуть.
Угу. Жарко.
Знаєш.
Да я.
А ви йдіть на екскурсію, а я поперекладаю.
Да, ми підемо з Надюхином, да, подивимося. Подивимося. Може, Надюха все плюнемо, да, построїмо колись теплицю, да, будемо займатися теж. Дуже люблю. Мені взагалі все червоне, воно мене дуже мане. Так що червоний мотоблок можете виграти у нас у п'ятницю. Ой, все чинчинарем. Так що я дякую своєму братику. Вибач за попрошайничество. <laughs>
Чи це...
Так що то таке. В нас є одне,
Есть, есть, всегда пожалуйста. Для кого, для кого, для хлопців це.
одне правило є святе, з миру по нитці, Путіну петля.
Да.
Хватить всім, як дякуючи тільки хлопцям і дівчатам, ми займаємося цією справою. Я ж копаю ту картоплю і дякую Богові, і дякую хлопцям. Бо як проїжджаєш ті села розбиті, розвалені, а коли я був от в Улаклах, а там дуже багато, ну кажись, там греки живуть. Ну, чи вони, ну, не знаю, може на них так кажуть. І там усі городи, оце як у вас тут, тут в Дударкові, що кожен займається, ну більшість займається дуже багато огородництвом. І там городи перцю, капусти, ухожені, клас, а воно гримить, гепає, летить, та де і т п. Так що і люди не опускають руки і працюють. То ми тільки туди працюємо завдяки нашим хлопцям і дівчатам. Ну, Санька, пішли до тебе там, подивимося, що в тебе там робиться. Все, ще один бойовий кінь, так що, як, так як у мене, я кажу, старий, засмальцований, димить.
Та я сьогодні от туди бананки загрузив, перець, це все раз собі привіз.
Та ж ти теж циган, да, виходить?
Саша, ти ж, е, хай же ж попросить на городі ж кавуна, даси ж, добре?
У мене є, малий. Мала, кажу, мала. У мене є, є, кавун у мене є.
Це для тих.
Так що, друзяки, відпочинок, хто мріє про відпочинок, значить що, якщо є така можливість, переїжджаємо в село і займаємося. Ті, хто кажуть, у селі є все своє, вірно. В цьому році, в цьому році трохи в Саньки не хватило рук, і він просто не всю теплицю підв'язав, да, виходить?
Ми тільки будемо собирати.
Я ж
Да, да, нічого, і там таке є теж.
аж боюся заходить. Надюха, йдеш?
А ти туди там от.
А? Так що, друзяки, ну дивіться, я просто не знаю, як кому, а ну напишіть в коментарях.
Ти дивись ось.
Скільки тут труда?
Диви, а ці жовті що? А диви як.
Це жовті як називається, Сань?
Не знаю.
Назив... Помідори, порода не знаю, не знаю.
Диви як я. Бачиш?
Крутяк, вообще, клас. Ось, о, дивіться скільки. Так що Санька ж там в Києві торгує, приходьте до нього на бившу Воровського. Я все не вивчив, як вона називається, і ти теж, да?
Кудрявська.
Кудрявського. Так що помідори на закруточку, на соленя нам.
На сушечку.
Да.
Звісно, тут жаркувато. Ну, воно тут у тебе виходить як на відкритому ґрунті, бо боки відкриті.
Ну да, бо один.
Ні, та й закриті. Та й відкритий. Тут можна заблудитися. Просто, друзяки, можна заблудитися. Раді цього я і приїхав попрошайничати до Сані. Дивіться, це, це просто скільки труда, скільки праці.
Там не цей.
Дивіться, скільки, скільки. Це ж його все треба не тільки вибрати, а от, його ж треба було посадити, обробити, підв'язати, пасинкувати, обробляти. А тепер прийшло діло ще збирати. А руки то тільки дві. В Ленки дві. Ленка зараз займається.
Я виношу, а Лена у це в ящики розложує.
Розложує і капець, капець. Ну а зараз як взагалі помідори йдуть?
Да, да, потихеньку.
Ціна зараз упала, звісно.
Ну, упала трошки, ну нічого.
По чому? По чому зараз у Києві помідор?
Е, разний, від сорока і до вісімдесяти.
Тут хороший, хороша ціна. Ця ціна хороша, бо у нас у Березані, ну, буває, там бабки виносять, знаєш.
Угу.
Людина хоче там заробити, хоч собі на буханку хліба і продають, буває, оце якісь чорні помідори. А, це цей принц, да, Саш?
Да, да.
Ти ж воно теж, це так, як і цибуля. Жовта дешевша, красна дорожче.
Да, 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 да.
Дивіться, як воно, а? А? Передивіться. Ой-ой-ой.
Тут уже поза...
Ой-ой-ой. Це ексклюзивні помідори. Це обратно жовті, тільки такі сливки. Ух ти, йоханий бабай.
Да, це жовті сливки такі.
Дивіться, яке здоровецьке. Здоровець.
Це самий солодший помідор.
Да, можна тут просто ще що заблудитися.
То красний кристал.
Це красний кристал. Саня вже знає, що то за.
Та, я сажу, так знаю.
А ну обожди, щось дзвонить мені Влад. Так що, друзяки, Влад дзвонить, тільки ви хоч не обіжайтесь. Нічого, це вони повинні не обіжатися, тому що приїхали, ми самі загрузилися. От, вже знаємо, куди їхати, що. А тут як у лісі. Ой, це такі, я не знаю, щось самі красні, от самі такі вони наче стандартні. Це красний принц, кажеш, да? Дивіться, яка.
Ні, це кристал.
Чи кристал, дивіться, яка.
Це кристал, це тверді, хороші помідори.
Чистенькі, гарненькі.
Понял?
М-м. Це такі на його на квашення, да, хороші?
Да, да, да.
О.
Закривати, наквашення.
О.
Ну вони вже відходять.
Ну тут ти, да, тут вже, бачите, відходять. А там зато пішла сливка.
Вони вже відходять.
Це добре, що одне відійшло, але теж є.
Да, да. Ще жовтий більше пошли.
Є, ось ще, дивіться, яка красота. Ось, ого, який бичок. Оце тобі надо, диви. Бичаче серце якесь. Що це таке? Ого, який здоровило.
Це этот.
Таке як серце.
Да, да, да.
Клас.
Розовий.
Це так як мене питають, що за картопля, яку хрен її знає. Шелудьківська, да і все. Воно які лебедики висять, як у бичка, да? А?
Ну да.
Пітюнчики, а? Красотунчики. Так що так. А там Саня в цьому году в нього там, що тут там, як воно?
А вони ж теж там посаджені.
Да? Вони посаджені, просто їх не підв'язував, не вспів.
Да, тільки. Да, ми ж їх собираємо, Сереж.
Он дивись скільки.
Ось сюди, дивіться, який.
Ось.
Ось сюди який. Ого, який матьорий, дивіться, а? Оце бичок, оце бичок.
Чуєш, а дивись, скільки помідора лежить.
А, на полу скільки і вони є. Ну це так як на городі.
Ну, тільки тут під пленкою дощу нема, поняв?
У таких хазяїнів.
І
І чистенькі, чистенькі.
я ж не скривав. Он диви, які лежать і красиво, он диви, які.
Да, що що не підв'язані.
Не подв'язаний.
Да. Що ти, мала? І виноград воно в сані, бачиш?
Я його вже пробую.
Пробуєш?
Тільки де- якось він такий непонятний, я не можу.
Непонятно? А що ти понаривав, от, бляха? Ти не можеш зайти і нічого не нарвати, да?
Ну да.
Ой, так що, а ну, а тут як завжди. Тут, друзяки, сівозміна. Один окроп викопав, чи цього перемолотив, другий посадив.
Слідуючий сон.
Ой, щавель, борщик зелений, все як має бути. Так що, хто слідкує за нами, хто знає, хто такий Санька, буває, люди питають, так що пишіть коментарі, підтримуйте, тому що дуже важка праця і в такий важкий період також треба це все діло робити. Саня, а що це таке?
Базилік.
А, це він вже зацвів, так? Да?
Да.
А бджоли, ну, ці літають.
То, то для пчолок що.
Для бджол оставив, так? Да? Ну не для того, груша вже й поспіла. Чи ж в прошлий раз був ще зелена була. Ну і перці. У нас, кстати, є одна тітка, яка живе у, у е, садовому, в неї сто шістдесят сортів перцю. Прикинь, як треба до неї доїхати. Малінка. Руки, рук, рук не хватає, рук не хватає. Малінка, малінка, грушки, ну, вже.
Он ішов, зловив перчину, бачиш?
Це не собака твій?
А?
Не собака вирвав?
Ні, це я е, рвав сьогодні.
Дивіться, яка красота. Мені це так подобається це діло. Пекучий, такий хороший, такий з'їв. Але ж без, якщо кусок м'яса не з'їси, то
Сильно пече, бачиш, що з грушею робиться.
попеклися, вони не поспіли.
І вона ось, о, вона вже не добра, поняв?
Це ж вона, оця ще зелена.
Да, оте ще добра буде, а оця вже не добра. Вона спеклася.
Спеклося.
Маленька добра.
Собака вона бігає. А вони дві однакові, та груша і ця, да, Саш?
Да, да. Там три, воно дешеве.
О. Пастернак. Це пастернак же, да?
Ні, е, лук порей.
А що? Сельдерей чи що воно?
Лук порей.
Порей. Це корінці там їдять оті, да?
Да, да, да.
Такі вони як очерет.
Тут теж ось кавуни. Ось.
Кавуни, баштани. А ти бачите, косою приїхав, накосив воно петрушки.
Да.
Все чинчинарем. Так що в Саньки все в порядку. Двір покошений, все чинчинарем, трактор на місці. Вже якась тітка дзвонила йому, треба чи дядько подіскувати. Свині були, є й будуть, ніде вони не ділися. Ну далі ми йти не будемо, там у нас солодка кукурудза.
Та пошли, пошли.
А, поросята, ну повиходили. А ну йдіть сюди. Щось твої лунтики не хотять. І те що, дерево звалили, да, чи що?
А воно впало, так я його в оцей, да, вони мені інтересно було.
Це для них це ексклюзив, чуєш?
Диви.
Разно, раз, разні, якихось. Це тут від пару виводків, да?
Ото четверо осталось і один виводок.
Так що бачили, Саня, свині все одно, без свиней не туди, не сюди. Кабаки лежать, вони на них ложили, да? Ложили хре.
Он подривають, бач мені.
Вони ними гуляються, мабуть.
Собака не забігає, не залізає до них?
Джек, не трогай.
Джек! А вони наоборот до Джека йдуть, чуєш де? Ай, красотуни. Да, це б і я так би, звісно, в себе випустив би, але в мене сусіди застрелять точно.
Ну да.
Да? Шевченківські дворові поросята, дударковські. Не продаєш, ні?
Продає.
Продаєш? Так що, друзяки, може кому треба поросята, по чому, Саш?
Ні, ну може так і три, три, так як і було, так і.
Три. Так що, друзі, може кому треба, то пишіть в коментарях, я Сашкин номер потім дам.
Ось готові.
О, тут кабанчиків трохи є. Ні, ну, понятно, що того більшого вже він, він більший, а менший хет.
Ну да.
А дивлюсь, один з яйцями в тебе там щось бігає.
То там двоє, я думав, вони внутрячки, поняв?
Да?
Чи це є грижовики.
А, ага, да, нормальні яєчки, я понял.
А вони дивись, і так і нормально, поняв. Там двоє ходять.
Воно один бачу і другий.
Да, двоє, двоє.
Я понял. Так що поросята також продаються. Ціна на поросят шикарна, три тисячі гривень на сьогоднішній день. То якось люди були, не хотіли поросят, це обратно щось хотять. Як коли їх у мене немає, то вони хотять. Коли тоді казав, кому треба поросята, нікому не треба було. О, а я теж вирішив все-таки оставити собі. Бо з цією, дивлюся, там хоч люди і бояться, там чума там і там, але треба тримати. Що вже буде, то буде. Е, по-любому треба жити і по-любому треба щось зробити.
Ну да.
Так що, друзяки, заодно провідав братана, поколядував, попрошайничав, набрав хлопцям помідорів, завіз Саньки макухи, він мені нагрузив, так гуртом і заділали це все діло. Ну, раніше я Санька просив, щоб він мені підвозив, коли в нього є час, але у нього часу як такового зараз нема. З городами дуже багато роботи.
Зараз всі.
То ми знайшли хвилинку сьогодні і полетіли. А, тут у тебе теж синенькі, жовтенькі, оранжевенькі.
Да, і пастернак, і кабачки, і сині, і морква.
І кукуруза пішла, дивлюсь, тільки цві... почала, воно куколки.
Це ж після часника.
А, це ця пізня, ну, типа другий раз буде, да? Тоже.
Труп.
Коробка. Жара, звісно, в цьому году дає перела.
Да, дає, дає.
Морківочка. Обратно окроп. Скільки праці, да, друзі?
А можна сюди зайти.
А це Санькін баштан.
Ось.
Дударковські кавуни. Дивіться, які.
Хочеш одного.
Не рви, не рви, Саш, я не, у нас є.
Так а чого, а може він і...
Не надо поки, то потім в следующий раз. Дивіться, які воно кавунчики, дударковські.
Ось як лежить. Так я отсюда вже половину забрав.
Воно який. Воно який лебедик. Гарний. Це якісь два сорти, да, довгі.
Да, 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 да.
Ось що довгі, а то.
Це круг. Ось диви які. Вже хвостики сухі.
Де хочеш?
Ні, ні, не треба. Та ну хай там у нас пару штук теж пов'язалось. Ось сюди дивіться, які теж гарнюнькі, да? О, така красота. Ну і кукурузка скоро буде вже.
Ну да, уже ось.
Воно
Бо я бач капаю, бачиш?
капаєш.
Капаєш, а як же? Вона зараз должна питатися у качан давати.
То ця наче більше, ніж була весною, та що переболіла.
Да, да, да.
Так що, друзяки, отак.
Ось диви, як інтересно ростуть.
Ага.
Як піднялися, дивись.
Провідали Санька, да, Надюх?
Угу.
Трохи роботи є, да, дядь Саші?
Да.
Так що дядь Саші теж бажаємо здоров'я в першу чергу. І дякуємо за його небайдужість.
Все нормально, саме головне, щоб ми були живі, здорові.
Працюємо. Да. Так що, друзяки, на цьому будемо завершувати відосик.
Да, хлопці наші.
Зараз туди-сюди навіть кави не п'ємо, нас вже попоїли. Дякую Владу. Дзвоника, пацани, вибачте, вибачте, що ми вас не загрузили. Ну, ми по-тихому заїхали, самі загрузилися, да і все, да, Надюх? Отак. А він каже, не за те, що ми самі заїхали і загрузили, а за те, що вони нам не допомогли грузити. Все Влад чинчинарем.
Ну да.
Так що на цьому, друзяки, все. Всім дякую, не забудьте написати коментар, поставити лайкосик. Якщо треба поросята, помідори, пишіть мені в коментарях, щось придумаємо, да? Дамо якусь локацію, проведемо політзаняття, чи стоїть вам номер давати, чи ні, а потім вже будемо давати координати.
Да.
А ні, я ж кажу, на Кудрявського, яка там адрес. Короче, на Кудрявського там є базарчик.
Да.
Санька там торгує по, по п'ятницям, да?
Да, да.
По п'ятницям.
Послезавтра будем.
Так що все, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Післязавтра йдіть до Сані по помідори, по зелень, по кавуни, по все, що тільки можна. По картоплю, да, моркву, баклажани і все остальне.
Що там таке? Да, да, все, все, все.
Чим багато, тим і ради, тому що це їхній хліб. Так що всім пока-пока.
Да.
Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, що поки маємо можливість займатися цим. Хоч не дуже й хотілося по весні, але мусиш, хіба хочеш. Так що всім пока, друзяки.